Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навісочки до них. Завітайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Представляємо вам наш асортимент тракторів. Зараз покажу. Повний асортимент тракторів. Сінтай, Шифен двісті сорок, Шифен триста п'ятдесят. Тракторів дуже багато навезли. Шифен двісті сорок чотири, Еселічка така ось. Шифенг ес еф чотириста чотири, Донфенг двісті сорок чотири джі два, Донфенг чотириста чотири, Джинма п'ятсот чотири з примусовою гідравлікою та реверсом. Джинма чотириста чотири також з примусовою гідравлікою. Джинма двісті сорок чотири ар е, Джинма двісті сорок чотири, Лаол двісті сорок чотири, Лаол триста п'ятдесят чотири без реверса. Такий буде по ціні сім п'ятсот. Торг у капота. З реверсом Лаол триста п'ятдесят чотири, такий дев'ять сто. Також на всі трактори є торг. Є БУ тракторець японський Янмар ка е шістдесят по ціні п'ять п'ятсот. Він йде з ґрунтофрезою. Ціна його буде з ґрунтофрезою. З навісним обладнанням зразу п'ять п'ятсот. Також є індійський виробник Solis компанії Соліка. двадцять шостий, цей вісім п'ятсот буде коштувати. Solis двадцять шостий екстра. Тут з широкою колією метр двадцять передньої. Екстра він, бачите, ширша колія передніх. В двадцять шостому менше, вуще, тут ширше. Видно навіть на відео. Оріончик є, РФ двісті сорок чотири, ар де двісті сорок чотири, Булат двісті сорок чотири, п'ять сто. Також торг місний. двісті сороковий Булат чотири двісті. Оріончик ар де двісті сорок чотири. На кожен трактор є торг. Завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Всім гарного та тихого дня.